Так, друзі, всім привіт! На ваші прохання показуємо, як ми будемо готувати в нашому аерогрілі ось таку курочку. Я її замаринувала в соєво-гірчично-медовому соусі. Вона у мене півгодинки тут простояла. Я ось розібрала аерогріль. Оце виглядає як звичайна кастрюля чи якась жаровня. Оця штучка виймається, бачите, все можна мити. Можна просто сюди класти, а можна застелити пергаментом, щоб було чистіше. Ми застелимо пергаментом і виберемо програму приготування курочки. І зараз з вами разом будемо готувати. Так, я застелила пергаментом дно і буду сюди викладати курочку. Ось так. Так, друзі, поклали ми нашу курочку. Можу трошки ще полити соусом. Той, що залишився, думаю, буде не зайве. І ставимо нашу пічечку. Так, друзі, ми натискаємо на кнопочку включення, натискаємо на меню, і наші програмки починають моргати і показувати нам, яку готувати. От дивіться, наша курочка. При 200 градусів вона в нас буде готуватися 23 хвилинки. І натискаємо на цю кнопочку «Почати». Все, наш аерогриль включився. Будемо чекати. Наша курочка готується. І думаю, чого так потемніло, а у нас знов випав сніг. Ви дивіться, що робиться. Це вікно у нас на стелі. І ось таке у дворі трошки-трошки намело. А таке ясне небо. Звідкись прийшла хмарка сніжна. Ну, приємно ж бачити білий сніжок. В цій програмі написано шейк. Шейк – це значить струсити. Ну, от зараз залишилось 3 хвилинки, ми подивимося, що з нашою курочкою. Ось дивіться, як виглядає наша курочка.
Зверху вона дуже гарно зажарилася, а тут знизу вона біленька. Тому ми її перевертаємо, щоб вона зажарилася ще і з іншого боку. Ставимо ще, включаємо. І 3 хвилинки, нехай вона у нас так погрілюється ще. Я хочу додати ще пару хвилинок, щоб моя курочка доготувалася. Нажимаємо на нашу курочку на меню. І тут 23 у нас стоїть. Ми зараз відмінусуємо, залишимо 2 хвилинки. Ну, нехай 5. І включаємо. Залишилась хвилинка. Аерогриль видав сигнальчик, що у нас закінчується програма. Програма курочка. Тепер на табло висвічується OFF. І аерогриль видає такий звук. Програма закінчена. Так, виймаємо. Що ж ми тут маємо? Дивіться, яка красота і смакота. Так, зараз будемо виймати на тарілочку. В хрустій скоринці. Гаряче все-таки. М'якенька аж відстає від кісточки. Так, а зараз побачимо стегно. Стегно теж красиве, м'якеньке, смачно виглядає. Зараз будемо дегустувати. Дегустуємо нашу курочку. Дивіться, готова, красива. Зараз спробую на смак і вам скажу. Смакота. Так, зараз, ви знаєте, в духовці не виходить така курочка. В духовці в мене виходить завжди така засушена, а ця всередині соковита і м'яка. Класно. Мені подобається дуже. Класна штука. Аерогриль. Ось так, друзі. Ми перший раз готували разом з вами. Так що далі ще будемо готувати і вам показувати щось цікавеньке. Всім смачного! Готуйте на здоров'я!